Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до будні та свят. Такі вушка можна подавати з борщем або грибною юшкою. Отже, до миски наливаємо воду і засипаємо в неї сто десять грамів сухих білих боровиків. Якщо не маєте боровиків, можна брати будь-які сушені гриби. Розмішуємо їх лопаткою та залишаємо намокувати приблизно на п'ятнадцять хвилин. Після цього викладаю їх до каструлі. Хочу зазначити, що воду, у якій замочувалися гриби, я виливати не буду. Для цього рецепту вона не потрібна, але знадобиться мені для приготування соусу. Гриби у каструлі заливаємо водою, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо сорок хвилин. Періодично треба знімати піну. Відварені гриби викладаємо на сито чи друшляк. Це потрібно для того, щоб зійшла вся зайва рідина. А зараз будемо робити начинку для вушок. З грибів зійшла рідина, тож нумо молоти їх на м'ясорубці. Гриби перемололи. Треба ж робити також і засмажку. Для цього на пательню наливаємо дві столових ложки олії, всипаємо нарізану цибулину і смажимо її. Коли цибуля стала м'якою, додаємо дві натертих морквини. До цибулі та моркви, коли вони готові, додаємо мелені гриби. Солимо та перчимо за смаком. Всипаємо сухий часник, пів чайної ложки паприки. Смажимо ще декілька хвилин. Готову начинку викладаємо до миски. Її неодмінно треба охолодити. Прийшла пора готувати тісто для вушок. Для цього в миску висипаємо двісті п'ятдесят грамів борошна, два грами солі, виливаємо сто двадцять п'ять мілілітрів окропу і півтора столових ложки рослинної олії. Все розмішуємо за допомогою дерев'яної ложки, а тоді місимо рукою. Далі, коли тісто загустіло і зробилося більш еластичним, продовжуємо процес на столі.
Розкачуємо тісто у корж один-два міліметри товщини. А далі склянкою чи невеличкою стопкою витискаємо кружечки. Із зайвого тіста пізніше будемо робити варенички. Потому на кожен кружечок вкладаємо по чайній ложці начинки. Спочатку ліпимо вушка, як звичайний вареник. Далі формуємо шнурочком. Дивіться уважно і робіть разом зі мною. А зараз фінальний штрих. Накручуємо вареник на палець і з'єднуємо края. Виходить ось таке гарне вушко. Аналогічним чином ліпимо всі вареники. Викладаємо начинку. Зліплюємо як вареник, робимо шнурочок, закручуємо навколо пальця і з'єднуємо края. Готові вушка з грибною начинкою викладаємо на дошку. Вушка вийшли дуже симпатичні, хоч картину пиши. До того ж їх багато, пора їх варити. Воду у каструлі доводимо до кипіння, засипаємо пару лаврових листків та дві горошинки перцю, підсолюємо. Після закипання вкладаємо акуратно вушка у каструлю і варимо їх. Не забувайте відразу акуратно їх перемішати. Чекаємо, щоб вушка спливли. Після чого знову їх перемішуємо. Варяться вони одну-дві хвилини після спливання та закипання. Далі виймаємо їх шумовкою на тацю. Вушка зварилися, ви тільки подивіться, які вони гарні. Після цього треба трохи полити їх рослинною олією, щоб вушка не злиплися між собою. Такі вушка подають як до пісного, так і м'ясного червоного борщу, а також до грибної юшки. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі вушка найближчим часом. Їх можна їсти просто так або з борщем, а можна з грибною юшкою. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!